Так, діти, ще раз добрий ранок. Зараз у нас з вами малювання. Сподіваюсь, ви підготувалися необхідне. Що будемо малювати, ви зараз пізнаєте з фільму. Спочатку ми роздивимось види посуда, як його виробляють, а потім я вам покажу, що ми будемо малювати. Дивимося на екран і повторюємо.
Малята, сьогодні ми з вами подивимось, як виробляється українська народна кераміка. Спочатку майстер гончар готує м'яку глиняну масу, яка називається шлікер. Потім кладе вологу масу на гончарний круг, який крутиться, і руками майстер формує необхідну форму, в залежності від того, який вироб він буде виготовляти. Після формування, коли майстру сподобався його вироб, він його висушує в духовці або на сонці, потім покриває захисною глазур'ю, знову висушує, випалює, щоб глазурь застила, і наприкінці декорує, тобто розписує усілякими візерунками. Малята, давайте зараз роздивимось, що українські майстри роблять із глини. Це у нас куманець, такий спеціальний глечик для напоїв. Це глечик для молока. Молоко в ньому зберігається холодним і довго не прокисає. Це глечик, який має назву тиква, по формі нагадує тикву. Це горнятка-близнятка, два глечика з'єднані між собою ручкою. Це кухоль, така чашка для напоїв. Макитра – це така вели, великий глечик з кришкою. Горнятко – це як стаканчик такий маленький глиняний. Барильце або барило – це така бочечка з ніжками і з краніком. Це миска глибока для борщу або супів. Це тарілка, мілка, мілкий посуд для каш. А оце баклага. Це теж для напоїв такий вироб. Давайте уважніше роздивимось баклагу, тому що будемо з вами сьогодні малювати, розписувати баклагу. Бачите, такий глечик на ніжках, має носик, кришечку і ручку.
Давайте і ми з вами розфарбуємо та намалюємо баклагу. Дивіться уважно. По-перше, ми на листочку намалювали коло велике. Потім будемо малювати ніжку, на якій баклага наша буде стояти на столі. Вона така вигнута з двох боків, а знизу рівна лінія. Потім намалюємо ручку. Спочатку маленьку, потім товщину ручки, велику лінію. Так, далі у нас на черзі носик, з якого буде витикати рідина. Схоже на носик чайника. Сподіваюсь, ви добре намалюєте. І зверху горлышко і кришечка. Кришечка у нас овальної форми і зверху невеличка ручка, щоб кришечку можна було зняти. Ось у нас баклага вже намальована. Зараз беремо фарбу, товсту, товстий пензлик такий пухнастий, і будемо робити фон. Макніть у водичку, беремо коричневий колір, як колір глини. Старайтесь поменше водички, побільше фарби, щоб у нас глечик був такий яскравий. Акуратно зафарбовуємо всю площину нашої баклаги. Старайтесь не вилізати за краї, щоб малюнок був акуратним. Я взяла товстий пензлик, щоб швидше виконати розфарбування фону. Зараз я трохи прискорила, ви можете не поспішати, а спокійно розфарбовувати всі деталі. Носик, кришечку, горлишко. Можна навести кілька разів. У мене фарби акварельні, вони такі більш прозорі, тому я кілька разів наведу, і після того, як ви все розфарбуєте, обов'язково поставте, щоб трохи просохло. Потім починаємо Розпис. Я беру червону фарбу, в мене баклага вже висохла добре. По центрі малюємо червоного півника. Більше набирайте фарби, щоб він був яскравий, виділявся на нашому коричневому фоні. Бачите, я вже взяла тоненький пензлик, щоб всі деталі вимальовувати гарно. Так, півник готовий. Так, зараз дзьобик намалюємо йому попереду на голові. Так, і ще гребінець такі, такі три маленьких півкола. Так, ми їх не зафарбовуємо, потім там буде інший колір. Просто такі дуги намалюйте. Маленьке, більше і ще більше. Півник у нас вже готовий. Ретельно вимийте пензлик, беремо зелену фарбу і малюємо таке коло внутрішнє навколо півника. Старайтесь з усіх боків, щоб було однакове. Не поспішайте, якщо мало фарби, ще наведіть. Але старайтесь, щоб поменше було водички, більше фарби, тоді малюнок буде яскравішим. Ось зелене коло навколо відокремить у нас середину баклаги від зовнішньої частини. Далі давайте ще прикрасимо кришечку нашу. Так, примакуванням зробимо такі смужки на ручці на відстані, тому що між ними теж буде візеруночок іншого кольору. Далі малюємо смужечки на носику нашої баклаги.
Відступаємо. Одна смужечка коротенька, інша довше. І знизу так само. Знизу е, ніжка у нас має зелену смужку, потім е, трохи відступаємо і намалюємо ще одну на відстані, тому що між ними буде у нас інший візеруночок, іншою фарбою. Так, все. Зараз ми ретельно миємо пензлик і будемо прикрашати. Я використала вушну паличку, щоб були крапочки кругленькі такі. Беремо білий колір і між смужечками зеленого печатаємо білі кружечки такі маленькі. Так само між смужечками зеленого кольору на носику і знизу на підставці. Так, добре. Зараз ми беремо пензлик знову. Після зеленої фарби добре вимити, тому що беремо світлу фарбу жовтого кольору. Якщо вона суха, добре її змастіть водичкою, але не сильно, щоб фарба у нас не розпливалася. Зараз будемо малювати хвилясту лінію по всьому колу. Вгору, вниз, вгору, вниз. Якщо мало фарби, ще вмакніть. Якщо прозоро вийшло, наведіть ще трошки фарбою. Але акуратно, щоб товста лінія не була. Старайтесь брати менше водички. Якщо у вас гуашева фарба свіженька, то зовсім можна не макати у водичку, а малювати тільки фарбою. Якщо акварельна, така як у мене, то старайтесь менше водички, щоб яскравіше був колір. Так, старайтесь наприкінці, щоб хвилі зівпали. Отак. Все, ми розфарбували, можна ще трошки навести, де місця не такі яскраві.
Отак. Добре. Зараз гарно вимиємо, беремо червону фарбу, будемо розфарбовувати місця між хвилями. Теж примакуванням ставимо таку галочку. Як знак більше-менше, ви вже знаєте з математики, в один бік і в інший. Примакуванням старайтеся не зсувати пензлик, щоб не були такі довгі лінії, а щоб були однакові. Так, всі хвилі розфарбували. Зараз знову беремо нашу вушну паличку і будемо ставити білі плямочки так само примакуванням в нижню частину хвильки. Тільки примакуванням поставили і підняли. Так, давайте ще розфарбуємо, поставимо такі крапочки між дугами, щоб у нас гребінець виділявся. І ще у нас око півника зробимо таке яскраве. Ось кришечку ще розфарбуємо, додамо візеруночку. І все, наша баклага вже розписана. Нехай постоїть, трохи висохне. Сподіваюсь, у вас все вийшло, ви молодці.
Спокійно закінчуйте. Я зараз фото зразка виставлю в Вайбері, щоб ви могли ще раз подивитися. А я з вами на сьогодні прощаюся. Гарних вихідних вам. До зустрічі, до понеділка. До побачення.